О ти, що зачарована солодкими віяннями Божими, я уважно прочитав твого красномовного листа і дізнався з нього, що ти плачеш рясними сльозами, і серце твоє повне пекучого болю через ув'язнення Абдул-Баха. О ти, служнице Божа, ця тюрма мені любіша і бажаніша за квітучий сад, ці кайдани мені миліші за необмежену свободу, ця тіснота для мене просторіша за широкі відкриті рівнини. Не журися про мене. Якщо мій Господь зволить поблагословити мене солодкою чашею мучеництва, то це стане сповненням моїх найзаповітніших прагнень. Не бійся, що ця гілка буде відтята від стовбуру матеріального світу, а все її листя осиплеться. Ні, її листя і далі зеленітиме, адже ця гілка зростатиме і після того, як її відітнуть від цього нижчого світу. Вона підніметься вгору до найвищих вершин слави та принесе такі плоди, що наповнять своїми пахощами цілісінький світ.